Ексклюзив! Сьогодні у нас дійсно на перегляді ексклюзив. Чому піднятий капот? А ось чому. Що ми тут бачимо? HEICO sportiv. Це тюнінг ательє вольвовське в Німеччині, яке прокачує Volvo, тільки Volvo. Ну, в основному вони з ними співпрацюють. І що ж тут у нас у цього екземпляра? Перше, два літра, п'ятициліндровий двигун. Ну, всі його знають. Але він на сто сорок чотири кіловата, сто дев'яносто одна кінська сила, п'ятициліндровий. Це найбільша потужність, яка можлива. Ну, от, прокачка від, е, і налаштування від HEICO. Хто не знав. Другий момент. V шістдесят в топовій комплектації, максимальній. Сумум є все. Дістронік, спереді парктроніки, омивачі фар, ксенон, тримання полос, тримання дистанції, люк, хромовані релінги, бліси, сліпі зони, безключовий доступ, скло, шумопоглинаюче противоударне двойне скло, триплекси, салон, шкіра з електрорегулюванням, з пам'яттю. Гляньте, який стан, як нове. Люк далі на потолку. Датчики руху, є сигналізація, датчики світла дощу, складування дзеркал. Ну, салон дуже акуратний, як новий. Всі, ось тут є всі ці кнопки, підогріви сидінь, три ключі, три. Це тут хоч би один був, а тут три. Бачите, ось тут ось такі кнопки такі, це дістронік управління круїз-контролем. Активне світло. Ось така комплектація, друзі. Ніби звичайна V шістдесят, да не звичайна. Заряжена в топовій комплектації.
Колеса будуть інші тут. Ну, так, з такими ми купили, тільки привезли. Поставимо інші красиві. Але там видно, що оригінальні вольвовські колодки тормозні, нові тормозні диски. Машина обслужена повністю, ГРМ, помпа, все поміняно, нічого робити не треба. Ось салон. Він-код, друзі, він-код. Перевіряйте. Комплектація суму максимальна. Made in Sweden. Збірка на шведському заводі. Сама машинка приїхала до нас з Німеччини. Пульт є. Так. Приборка хромована така, бачите. Що тут у нас є? Камера заднього виду є. Заходимо сюди, My Car. І дивимося, що у нас тут. Так, ну тут е, у нас, бачите, є, зараз хвилинку. Ще раз можна налаштування. Заходимо сюди. І у нас тут є. Тен-тен-тен-тен-тен. Хвилинку. Тут налаштування. Так, і вибираємо мову. Ось російська. На жаль, української немає. Так, і тепер нам буде легше вам показувати. My Car. Сюди. Спорт-режим системи City Safety, предупреждение на малой скорости. Предупреждение об усталости тримання полос там і так далі. Тут от у нас е, є сигнали, підсвічує предупреждение столкновений. Потім е, сигналізація і активні фари, біксенон. Клімат, це все працює. По лакофарбовому покриттю, друзі, автомобіль не фарбований, жодна деталь. Навіть в пленку деякі деталі обтянуті. Зараз візьму товщиномір, пройдусь, покажу вам так швиденько, щоб було зрозуміло. сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, капот алюміній, сто чотири, сто шість, сто двадцять два, допуски до ста тридцяти, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, сто дев'ять, сто один, сто шість, сто одинадцять, сто одинадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто три, сто одинадцять. Ось тут пленочка є обтянута. сто одинадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять один. Ось тут низ крила, теж пленочка. сто вісімнадцять, сто чотирнадцять. Не фарбований. Ось такий у нас сьогодні Хейко ексклюзив. Кому потрібно, тільки привезли. Знаходиться в компанії Green Way Auto, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, рядом МРЕО. Ось наш автосалон. Дуже-дуже-дуже-дуже багато Volvo. Вибір є в різних комплектаціях. Е, сірий такий графітовий колір. Ексклюзивна комплектація. Прокачаний потужний Volvo. Чекаю вас на тест-драйв, на перегляд. Пізніше буде більш-більш детальний відеоогляд. Ну і так, в принципі, багато чого показав по цій машині. До зустрічі!